Добрий день, дорогі друзі! Раді вітати вас у нашому музеї. двадцять четвертого листопада відзначається День великомучениці Катерини. Її пам'ять шанується у всьому християнському світі з особливою пошаною і благоговінням. На її честь зводять храми, монастирів називають її іменем, а чимало українських жінок носять це богопрославлене древнє грецьке ім'я Катерина, що в перекладі означає «завжди чиста». Також Катерина виступає покровителькою вчителів, науковців та освічених людей, до яких належав і Павло Григорович Тичина. Це свято переповнене повір'ями та прикметами. Наприклад, в цей день було прийнято слідкувати за погодою, щоб дізнатися, чи будуть заморозки, чи ні. А незаміжні дівчата в цей день ходили до церкви молитися, ворожили та влаштовували вечорниці, на яких гадали на майбутнього чоловіка та майбутній шлюб. Саме сьомого грудня відзначали свій день народження Катерина Папарук та Катерина Білокур. Та й раніше День пам'яті великомучениці Катерини святкувався сьомого грудня. Тож, сьогодні ми вирішили розповісти вам про життя відомих Катерин, які були причетні до життя відомого поета Павла Тичини. В його житті було декілька друзів, які носили ім'я Катерина. Це були і видатні художниці, і просто знайомі, але кожна зробила свій внесок в життя поета. Але найголовнішою, найважливішою все ж була Катерина Кузьмівна Папарук, його теща.
Молодий хлопець, без родини та власних пожитків, вирішив переселитись до Києва. Молодий Тичина тоді лише закінчив Чернігівську духовну семінарію та вступив до Київського комерційного інституту. Спочатку ночував де прийдеться. Хлопець одразу влаштувався помічником хормейстера у театр Садовського, а згодом перейшов до редакції педагогічного журналу «Світло». На роботах він і спав. Ліжком слугували йому газети, що не розкупили люди. Стосиками розклавши їх у маленькій кімнаті, Тичина лягав на них, вкриваючи сірою шинеллю, що її видали ще у Чернігівській семінарії. Природно, що у мріях юнака був затишний куток і хоча б людське ліжко. Серед гори оголошень, які Тичина ретельно вичитував та сортував, на очі потрапило одне. Здається, куток без вигод. Вулиця Кузнечна, будинок сто сім. Без вигод – це значить за помірну плату. Молодий Тичина тоді ще навіть не здогадувався, що, поселившись у квартирі на вулиці Кузнечній, зустріне свою нову родину.
Катерина завжди була прихильною до свого нового квартиранта. Вперше відчинивши йому свої двері, Катерина Кузьмівна побачила вусатого худорлявого хлопця, що стояв перед нею, в подертій шинелі, з пакунком одягу та бандурою. Більше нічого. Стоїть, дивиться на нього і думає, чи варто його пускати до квартири, чи ні. Коли він прийшов до нас на Кузнечну, розповідала Лідія Папарук на схилі літ, був як Ісус Христос, худенький, тільки очі сяяли. Хазяйка квартири була ще молодою, всього сорок два роки від роду. Та це не гарантувало їй щасливого життя. За однією з версій дослідників, чоловік Катерини Петро Папарук працював у друкарні, де набирав шрифти. Згодом, поїхавши на заробітки до Петербургу, знайшов собі нову дружину. Так і залишив він молоду Катерину з шістнадцятирічною Лідою, яку ще необхідно було забезпечити освітою. Було важко. Але молодий, статний, вихований хлопець вніс різнобарв'я в життя Катерини Папарук та її дочки Ліди. Спочатку вона була для нього просто гарною знайомою, у якої він знімав квартиру в Києві на Деміївці. Та досить швидко Катерина Кузьмівна стала однодумцем Павла Тичини, його другом, порадницею, тією жінкою, яка турботою і великим серцем змінила йому матір. Вони допомагали одне одному в побуті, у творчих пошуках та під час хвороб. Навіть коли в квартирі залишались всього дві свічки, то одну Катерина Кузьмівна віддавала Тичині для його поетичної роботи, а іншу залишала у себе на кухні.
Писав Тичина в одному зі своїх листів так.
Думка не йде з голови про Лідочку Катерину Кузьмівну, які мені рідніші від рідних стали.
Тоді жінка ще не здогадувалась, що за стіною при свічці працює її забезпечена старість, щаслива доля її доньки та горде звання тещі поета. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виходила друком перша збірка Павла Тичини «Соняшні кларнети». Майбутня теща активно підтримувала майбутнього поета у його становленні. Вже дорослий Павло Тичина у своїх спогадах писав: «Чи був би я поет, якби не Катерина Кузьмівна?» З тисяча дев'ятсот двадцять третього року Тичина перебував у Харкові, де працював редактором журналу «Червоний шлях» та очолював відділ поезії. У цей час Катерина Кузьмівна зберігала за поетом його кімнату та дбайливо поливала його квіти. На цьому зеленому паспарту рукою Тичини зображено вид з вікна його кімнати на вулиці Кузнечній, що детально передає глядачеві атмосферу помешкання поета. Вже повернувшись до Києва в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році відомим поетом та академіком, Павло поселився у новоствореному будинку для письменників «Проліт», де його сусідами були такі видатні особистості, як Микола Бажан, Володимир Сосюра, Юрій Яновський, Михайло Стельмах, Олесь Гончар, Оксана Іваненко, Любов Забашта.
Поет часто був вимушений від'їжджати, та все ж знаходив час для листів.
Передай, Лідусь, подяку мамі за обід. Мені тут розігріли, та як же я ловко підкріпився. І все таке смачне, хороше.
Щороку, сьомого грудня, Павло Тичина адресував вітальні слова з нагоди дня народження та іменин своїй тещі Катерині Кузьмівні Папарук. Під час досліджень було знайдено такий лист.
Дорога Катерина Кузьмівна, передаю і я своє вітання в сьогоднішній день, день вашого народження. Бажаю вам багато-багато років і днів ще жити. Бажаю вам душевного спокою, бадьорості і щастя. Обнімаю кріпко, як рідну матір і як іменинницю сьомого дванадцятого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ваш Павло Григорович. Ще двадцять один рік тому, ще бідним студентом перейшов квартирантом до вас у сивій шапці старій, у потертім пальті, але з піснями та з бандурою.
Ще один лист до Катерини Кузьмівни Папарук сьомого дванадцятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Дорогу, безцінну і на весь світ найкращу нашу маму і рідну мою гаряче поздоровляю з днем народження. Міцно обіймаю і цілую, цілую без кінця. Глядіть же, поводьте себе добре, до синиць на балкон у сніг не вискакуйте, не ховайте від нас з Лідочкою нових номерів журналів під подушку, бо ми теж хочемо читати їх. Не досиджуйте перед телевізором аж до півночі. Я знаю, що до вас сьогодні прийшли наші друзі дорогі, щоб порозмовляти та поспівати з вами. Вітайте ж їх від мене. Сьогодні вам і танцювати дозволяється. Ваш син Павло.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Катерина Кузьмівна стала тещею Павла. І з того часу ця жінка не полишала молодого подружжя. З того часу подружжя Папарук-Тичина стало справжньою родиною. Коли почалася Друга світова війна, Павло Тичина очолював Інститут літератури тогочасної Академії наук У Р С Р. Його відправили до евакуації в далеке місто Охотськ. Як можна було не взяти з собою маму, Катерину Кузьмівну? Дві картини зелених паспарту авторства Павла Тичини. Це малюнки кімнати, в якій проживала родина Тичин під час Другої світової війни в евакуації. На папері кольоровими олівцями передано атмосферу тогочасного помешкання поета. Зверніть увагу, що зображена кімната невелика, хоча Павло Григорович на той час був директором Інституту літератури Академії наук У Р С Р. Він відмовився від більшої кімнати або квартири на користь багатодітної родини. Уже після звільнення Києва тисяча дев'ятсот сорок третього року Павло Тичина стає міністром освіти, і йому видають нову квартиру за адресою вулиця Рєпіна, п'ять. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він уже переїжджає до нового помешкання і, поважаючи свою тещу, Тичина запрошує її жити разом з їхньою родиною.
До Катерини Кузьмівни Павло Тичина ставився із беззаперечною повагою. Тож, аби віддячити їй за усі старання та безмежну материнську любов, поет замовив у свого товариша, художника Олексія Шовкуненка, портрет тещі, який і донині знаходиться у стінах музею. Це єдиний портрет, який Олексій Шовкуненко виготовив для Павла Тичини саме на замовлення. Тож родина Тичини прожила так аж до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, допоки пані Катерина не пішла у засвіти. Та й навіть тоді, в знак шанування названої матері, поет дав Катерині своє прізвище – Тичина. Так вона й покоїться з миром на Байковому цвинтарі. Катерина Кузьмівна по перу Тичини.
Катерина Кузьмівна побачила в молодому поеті його талант, а він, перейнявши та пронісши його через роки, бачив вогонь в інших талановитих людях. Однією з них була й Катерина Білокур, яка з'явилася в його житті чисто випадково. Мало хто знає про дружбу академіка Павла Тичини та художниці Катерини Білокур. Деяким вона здається дуже дивною, проте ця дружба тривала довгі десятиліття.
Її картини розкидані по всьому світу. Її творчістю захоплювався Пабло Пікассо, її картини виставлялись на міжнародних виставках у Парижі, її порівнювали з Анрі Руссо та Серафін Луїс. А почалося все з простого бажання – малювати. Катерина Білокур народилася в Полтавській області, в селі Богданівка, в доволі заможній сім'ї. З самого дитинства її тягнуло до малювання.
Про своє дитинство художниця писала так. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. Я намалюю з одного боку полотнини що-небудь, надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік, і там те саме. А тоді виперу той кусочок полотна і знов малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було так радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилась на той малюнок, і сміялась, як божевільна.
На жаль, її не віддали до школи. Батьки хотіли заощадити кошти і вирішили, що для дівчинки навчання не є необхідним. Це дуже повпливало на життя юної Катерини. Їй двічі відмовляли у прийнятті на навчання в художній заклад через незакінчену базову освіту. Не дозволяли батьки й малювати.
Малюнок мій зірвали і кинули в піч. Що ти, скажена, робиш? Та не дай Бог чужі люди тебе побачать на такому вчинку, то тебе ж тоді ніякий біс і сватати не буде. Але куди я не йду, що я не роблю, а те, що я надумала малювати, слідом за мною.
Обідно мені на природу, що так жорстоко зі мною обійшлася, наділивши мене такою великою любов'ю до того святого малювання, а тоді відібрала всі можливості, щоб я творила тую чудовую працю во всю шир мого таланту, писала Білокур.
Але дівчина продовжувала займатися улюбленою справою. Ховалась від батьків, сама майструвала собі найтонші пензлі з гілочки вишні та шерсті кота, натягувала полотно на саморобний підрамник і малювала. Малювала так довго, як світило сонце, домішуючи фарби за кольором і вимальовуючи листочок кожної неповторної квітки. Потерпівши двічі крах з навчанням, дівчина ледь не наклала на себе руки, намагаючись втопитись. Це, у свою чергу, спричинило проблеми зі здоров'ям. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року Білокур почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко і, натхненна, написала співачці листа, заадресувавши його Київ, Академічний театр, Оксані Петрусенко. До листа додала малюнок зламаної гілки калини на шматкові полотна. Малюнок вразив Петрусенко. На жаль, на сьогодні він втрачений. Співачка звернулася до Полтавського та Республіканського центру народної творчості, куди за сприяння Василя Касіяна та Павла Тичини надійшло розпорядження знайти Катерину Білокур та поцікавитися її творчістю. Саме ці дві видатні особи, Касіян та Тичина, повпливали на розвиток творчої кар'єри Катерини. Захоплений творчістю незнаної художниці, Павло Тичина дарував їй фарби та холсти, надсилав їй гроші і навіть присилав до неї свого лікаря Миколу Фененка з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Мабуть, то був єдиний раз, коли просту сільську жінку оглядав справжній столичний лікар. Саме з цього і почалася міцна дружба Катерини Василівни та подружжя Павла Григоровича і Лідії Петрівни. Нам відомо про численне листування художниці з подружжям, що свідчить про їх теплий та міцний зв'язок. Щоправда, листи Катерина надсилала не безпосередньо митцю, а його дружині Лідії Папарук. Вона завжди соромилася своєї неграмотності, особливо перед академіком, живим класиком культури.
В одному з листів Лідії Петрівні Катерина писала: «Бережіть Павла Григоровича, бо таких людей не рясно».
За часи дружби Павла та Катерини було проведено багато виставок в селі Богданівка, в Києві, Москві, Парижі, Петербурзі. Навіть відомо, що Тичина писав художниці рекомендаційні листи для участі у міжнародних виставках.
До речі, саме завдяки Павлу Тичині виставка Білокур в Парижі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року мала шалений успіх.
Після відвідування цієї виставки Пабло Пікассо говорив про Катерину Білокур так.
Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусило б заговорити про неї цілий світ.
Вдячна за сприяння розквіту своєї творчості, під час першої подорожі до Києва Катерина подарувала подружжю Тичин одну зі своїх картин, а саме «Півонії», написану тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Точніше, як казала сама художниця, вона картини вишивала. Вона пише в автобіографії так: тіпала, микала, пряла, ткала, шила, білила, створювала гарні вишивки. В розумінні художниці полотно – це насамперед те, що можна зшивати, навіть якщо воно написане олійними фарбами. Полотно завжди було блакитним або синім, а кожна квіточка, гілочка, ягідка в рослинному світі художниці ретельно, любовно виписані, виділені, обведені світлим обідком. Кожен елемент картини має свою точку освітлення, але картина все одно має цілісний та завершений вигляд.
Спогади ж про столицю в художниці залишились такі. Це було дуже давно, ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, як я була ще перший раз у Києві. Та воно таке, що ніколи для мене не забутнє, бо скільки у тім великім місті Києві художників, письменників, поетів і так усяких видатних людей, але ніхто з них мене не привітав, ніхто не подав дружньої руки. Але ви, ви такі великі люди, ви не погордились мною, селянкою, позвали до себе у гостину, привітали мене, розпитали, як живу я, дарунків, дарунків мені дали. Це для мене, ніде не бувалої селянки, таке гарне і велике враження, така світла риса в моїх спогадах. І зараз ще часто ловлю себе на тому, що хвастаю, що я колись була у Павла Григоровича і Лідії Петрівни Тичини.
До закриття експозиції картина Півонії висіла на найвиднішому місці в квартирі Павла Тичини, в передпокої, майже навпроти входу до приміщення. Сам Павло Григорович називав картину Білокур перлиною своєї колекції і відмовлявся її знімати зі стіни, навіть попри думку самої художниці, що картина занадто темна для інтер'єру його квартири. До закриття
Мені зробилось заразом і холодно, і жарко, і соромно, і стидно перед такими людьми за свою роботу. Згадує. Господи, яка ж вона одноманітна і бездарна! Синє-синє одноманітне поле, а на йому такі ж одноманітні квітки. Тільки й того, що велике як решето, а художньої тієї чарівної краси немає на макове зерня.
Мені зробили соромно за свою роботу, що я за неї нічого не могла сказати тим добрим людям. А треба б було сказати, попросити Павла Григоровича, щоб вони її зі стіни зняли і де-небудь у хижі заховали, аж поки я другу намалюю і віддам їм, а ту невдалу заберу.
Насправді, Катерина все ж намалювала другу картину для Павла Григоровича та хотіла її передати під час другого візиту до Києва. Проте на цей раз міліціонер у дворі не впустив художницю до відомого академіка, мовляв, яка сільська баба знову до поета з проханням прийшла. Вже будучи відомою художницею, Катерина Білокур мріє про квартиру, як у Тичин, з електричним освітленням і газовою плитою, але не може покинути хвору матір.
Білокур треба перевести до Києва. Її життєві умови тяжкі, просили друзі художниці.
Хай сидить, де сидить, доки вона в Богданівці, доти вона й Білокур.
Не маю зла на того чоловіка, писала пізніше художниця.
Життя відомої художниці було недостойним такого високого звання. Проте така тепла та насичена подіями дружба Катерини Білокур та Павла Тичини все ж несла різнобарв'я і багато теплих спогадів в життя кожного з них.
Серед Катерин шанувальницею Павла Тичини була ще одна талановита художниця. Це Катерина Костиркіна, художниця-вишивальниця, яка вишила гладдю два портрети письменника. На жаль, відомостей про неї небагато.
Вона ніколи не бачила поета особисто, надихнулася лише фотографією в газеті. Не маючи уявлення, як виглядає живий кольоровий Павло Тичина, художниця зобразила митця якнайточніше та зробила оригінальний подарунок на сімдесятиріччя Павла Григоровича. Катерина так уміло використала понад двадцять чотири кольори відтінків ниток муліне, що портрет в оселі поета створює ефект присутності хазяїна. Другий вишитий портрет Павла Тичини був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Надійшов він до літературно-меморіального музею квартири лише на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років з Державного музею українського народного декоративного мистецтва. Там портрет зберігався після смерті художниці. З обох портретів поет дивиться на нас, наче живий. Мало хто здогадується, що це вишивка, а не малюнок. Витончена техніка нагадує живопис на полотні, адже майстер виконує сітки подібні до того, як художник пише картину. За допомогою гладі можна якнайкраще передати потрібні відтінки та переходи між ними, а також різницю світла і тіні.
Важливим є не лише створення художніх витворів, але і їх збереження. У Павла Тичини був період, коли він міг втратити ледь не все, що нажив за життя. Напевно, в житті кожної людини трапляються події, які перевертають це саме життя догори дригом. Давайте дізнаємось, що ж такого трапилося з речами відомого поета.
Вибачте, пожалуйста.
Нічого страшного. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Павло Тичина жив у будинку робітників літератури. Майбутнє йому обіцяло щасливе життя з Лідою у званні відомого письменника.
Та за півроку від п'ятдесятиріччя Павла Тичини, в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочинається війна з Німеччиною. В газетах починає поширюватись інформація про евакуацію підприємств, майна колгоспів та радгоспів, установ, наркоматів, інститутів, творчих спілок.
Про реакцію Павла Григоровича на все, що відбувалось, згадує у своїй книзі Станіслав Тельнюк.
Хоч Павло Григорович в силу свого становища був, як то кажуть, у курсі всіх справ, він ніяк не вірив у те, що доведеться евакуюватись. Тож і не збирав він ні речей, ні рукописів і суворо заборонив дружині й тещі це робити. Він виступав перед воїнами-робітниками, писав статті й вірші.
Та все ж евакуюватись довелось. Наказ надійшов несподівано, направляли аж в Уфу. Дозволялось взяти з собою лише дві валізи. Безпосередньо перед від'їздом Павло Тичина побачився з давніми друзями, подружжям Анатолієм та Катериною Павлюками, з якими був знайомий з часів співу у хорі «Верьовки». До них Тичини було важливе прохання – приглянути за квартирою. Головне, щоб рукописи не пропали. І книги.
Прохання поета виконувалось дуже сумлінно, всі звітування надсилались Павлюком в листах до Лідії Петрівни.
Я вже в листі до Павла Григоровича писав, що основне і цінніше ми перенесли до кабінету. Я наполягав більше на папери, намагався хоч поверхово переглянути. Забрав кларнет і машинку, чи вдасться тільки зберегти. Ламаю собі голову, щоб знайти спосіб передати машинку в Уфу. Катерина хоче забрати ваш портрет, щоб не пропав. Якщо не трапиться перешкод, то зробимо це. А мені кортить переховати плач Ярославни. Листи разом з рукописами Павла Григоровича і облігаціями пакую окремо.
Тож рукописи, документи, фотографії, найцінніші книжки до визволення Києва знаходилися у вірного друга Павла Григоровича, Анатолія Павлюка. Багатьох врятованих речей дуже цікава історія. Деякі папери побували в селах, в Білій Церкві. Деякі речі Анатолій ховав по горищах і в погребах, закопував у землю, ризикував життям. Але все зробив для того, щоб цінні папери збереглися.
Дивлюсь на клапті паперу пожовклого.
Писав Анатолій Павлюк у своєму щоденнику.
Ось на кволих аркушиках цих сконденсована праця і геній поета, в дзвінких чи глухих, у гладких чи шорстких рядках болі, і радість, і сум, безсонні ночі, сльози криваві, щастя хвилинне, любов молода, у ритмі закуті думки.
Війна закінчилась, тож цінні папери та рукописи Павла Тичини повернулись до свого автора, проте вже на нову квартиру. Було врятовано значну частину бібліотеки, багато вітальних листівок, рукописів, картину Юхима Михайліва «Сум Ярославни», яку ви можете бачити на стіні, кларнет та навіть зберігся рояль, але вже в самому роліті. Правда, речі було передано не всі. Деякі рукописи все ж загубилися серед робіт пана Павлюка. Лише після смерті Анатолія його дружина Катерина Онуфріївна поміж документів чоловіка знайшла аркушики, списані рукою Тичини, та принесла їх у новостворений квартиру-музей. Їх було дуже багато. Було передано листівки, рукописи, малюнки, ноти, листи. До речі, це значно поповнило фонди нового музею.
Пам'ятають Павла Григоровича і в його рідному селі. Так згадує Павла Григоровича Катерина Григорівна Дорошенко, його односільчанка та вчителька сільської школи у Пісках. Я мешкаю неподалік від школи. Якогось дня влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, коли селом прокотилася вістка, що приїхав Павло Тичина з дружиною Лідією Петрівною, всі поспішали до школи, куди вирушив поет. Я, звичайно, теж побігла. За всі роки вчителювання в Пісках я вперше мала побачити Павла Григоровича. Досі товаришувала з його сестрою Оксаною Григорівною Тичиною, яка жила від мене через хату. До речі, ту хату по війні допоміг купити їй саме брат Павло. Взагалі він чимало допомагав Оксані, як і всім родичам. Павло Тичина допомагав і братові Євгену, присилав, передавав йому через людей різні речі. Чому ж досі ніколи не бачила поета в рідному селі? Не знаю. Але, може, вплинула на це й Тичинина душевна травма. Кажуть, приїхавши в Піски після війни і заставши там лише попелище, він був настільки вражений, що не міг уже ні ходити селом, ні розмовляти з пісківчанами. Вхопившись за серце, поїхав геть. Потім, щоправда, взявся відбудовувати школу, від якої зостався лише один дуб при вході. Школа, до речі, мала бути двоповерховою. Не знаю, що там сталося, що збудували одноповерховою. Як же розчарувався Павло Григорович, побачивши отаку зневагу до сільської школи.
В той день, як приїхав Тичина, всі несли квіти, намагались фотографуватися із ним. Я, як завжди, не рвалася наперед. Мовчки слухала, дивилась і дивувалась. Яка простота, надзвичайна простота і допитливість. Павло Григорович цікавився усім, кожним. Підкликав діток для фотографування, говорив з усіма тепло, щиро, просто. Особливо з колишніми однокласниками, з якими вчився в початковій школі. Та й до цього, знаю, завжди підтримував тісні стосунки із земляками. Павло Григорович уже був кволий, старенький, але підтягнутий у світлому костюмі. Мої учні, та й учні всієї нашої школи, переймали учительську любов до Тичини і несли в люди. Хоч і чули часом недоброзичливі репліки в поетів пік, та й старші люди, за роботою хіба їм було до поезії, теж часом байдуже ставилися до славетного пісківщанина. Зате ми гордилися і гордимося. Нехай пошукають по світі ще таких сонячних кларнетів. До нас часто приїздили звідусіль гості. Всіх вражала любов дітей до Тичини. Якось учитель із сусіднього села Ядлівки вдруге привіз до нас своїх школярів. Як у них змінилося ставлення до Тичини після відвідин вашої школи, каже. Підтримували ми дружбу із київською школою номер сто дев'яносто один імені Павла Григоровича Тичини. Після виступу наших дітей київські вчителі підійшли до нас і вигукнули: «Ми своїх силою заставляємо вчити вірші, а ваші читають з такою любов'ю». Липа, про яку написав поет у знаменитому «Ви знаєте, як липа шелестить», росте біля Пісківського майдану й досі. Недавно сільський голова хотів, як для краси, підрізати їй нижні гілки. А я кажу: не займай, на що ж тоді вона стане схожа? То він і послухався. Росте липа в усіх гілках, гарна. Мабуть, і Павло Тичина, приїжджаючи в те село, дивився на ту липу і милувався.